Вітаю всіх своїх глядачів, слухачів. І, власне, хочу два слова про чергове досягнення цієї зграї хибнокомпетентного збіговиська цього, яке в нас офіційно називається Верховна Рада України. І ці люди, так би мовити, прийняли закон про єдину систему соціальної сфери ЄС СС. Що це таке? Що це за єдина система? Це система, в якій будуть збиратися дані з реєстру військовозобов'язаних, з реєстру, верніше, з даних про систему охорони здоров'я, з реєстрів нерухомості, наявності нерухомого майна, автомобілів, перетину кордону, сплати податків. Знаєте, отакі картотека повністю досьє на кожного громадянина з доволі чутливою інформацією. Тобто інформацію не лише про майно, ну, <laughs> таким як я, так якби цього нічого боятися, скільки там того майна. А от охорона здоров'я, то чим ви хворієте, які ваші слабкі місця. Ну, військовозобов'язані, зрозуміло, тут вже, як кажуть, це вже в нас присутнє, але до цього додається сплата податків, перетин кордону. Це все можна поєднувати ще з іншими даними, які є у різних електронних джерелах, електронних реєстрах, тобто зводити все докупи і таким чином отримувати повністю всю інформацію про людину. Ну, почнемо з того. Всі ці зведені докупи електронні реєстри, вони жодним чином не забезпечені якоюсь конфіденційністю, якимось захистом. Знаєте, колись в одному старому фільмі була така фраза: «Чего один человек построил, другой завсегда разобрать сможет». Так ось, що завели в цей реєстр, там захистили більш потужні, скажімо, системи зламу, ніж системи захисту, завжди зможуть зробити свою чорну справу, і ці дані, конфіденційні, чутливі дані, вони можуть опинитися у будь-кого, будь-де. Більше того, штучний інтелект, розрахунки можуть дуже добре класифікувати людей за певними параметрами, за певними ознаками. Будь-яка ваша діяльність, яка йде всупереч, скажімо так, загальній лінії партії, вона теж може бути відразу пов'язана з вашим профілем, з вашими даними, і таким чином виявити ваші слабкі місця. Система буде знати, як по тих слабких місцях нанести удар. Зловмисники, криміналітет – це ж теж ще одна сфера, яка може бути дотичною до, скажімо, використання тих даних конфіденційних. Жодних гарантій, ще раз скажу, приватності, жодних гарантій відповідальності за використання цих даних не буде, навіть якщо формально це десь прописано, неформально. Прекрасно ми розуміємо, що ми навіть не будемо знати, до кого потрапили ці дані, чому ми, наприклад, отримали звідкись, скажімо, привіт, ну, в лапках привіт, тобто якісь дії зловмисні щодо нас. На превеликий жаль, я поки що не почув ні від громадських діячів, ні від, скажімо так, діячів церкви, від церковних ієрархів, від правозахисників. Я не почув засудження цього дійства. Якщо хтось скаже, що це для нашого блага, це повна брехня, повна дурня. Нам від того ні холодно, ні жарко. Хтось скаже, це для контролю над податками і так далі. Лише дурному ідіоту, зомбованому, незрозуміло, невідомо, що насправді відбувається в сфері ухилення від сплати податків, в сфері корупції і так далі. Тобто тут не йдеться про те, щоб щось зробити для людини. Ми маємо приклади діяльності так званого НАБУ, на утримання якого пішло в рази, в рази, в рази значно більше коштів, ніж кошти, які від їхньої діяльності були повернуті державі, з бюджет держави. Ми маємо приклад НАЗК, коли кошмарять там звичайних чиновників, які і так виживають там на свої невеликі зарплати, ну, крім тих, як кажуть, блатних чиновників, які отримують і за посаду, і попри посаду. Ну, я маю приклад Львова, от вулицями, злочинно переущільненими вулицями якого я зараз пересуваюся. І ті їхні премії, ті їхні всі надбавки і так далі, які вони отримують за високе досягнення, вони отримують шалені гроші. Я розумію, що це не такі вже й шалені гроші, якщо взяти там, порівняти з тими цінами, які на сьогодні є.
Але ці гроші дають можливість, ну, скажімо, непогано себе почувати тим людям, на відміну від інших тих, які виживають на злиденні зарплати і пенсії. А весь, як кажуть, прикол, як можна зараз сказати, в тому, що ці люди, які отримують оті шалені надбавки до зарплати і так далі, ці чиновники, вони не лише в своїй переважній більшості корумповані, а вони ще й наносять шкоду, перебуваючи на своїх посадах. Чому шкоду? Та тому що система так влаштована. Система заточена не під те, щоб дбати про звичайних людей, а система заточена під те, щоб відповідати тим трендам переходу до нового світового порядку, які сьогодні існують. Це вся цифровізація, це все, що відбувається, перепрошую, така у нас їзда. Це все для контролю, для тотального контролю, для контролю над вашим життям, для контролю в результаті над вашою думкою, над вашою поведінкою. Тому що якщо сьогодні ви маєте можливість десь проманеврувати, якщо сьогодні ви маєте можливість до чогось апелювати, якщо сьогодні ви маєте можливість навіть скористатися слабкостями системи, то цього в швидкому майбутньому не буде. Останнім таким епізодом це буде цифрова валюта, яка просто буде контролювати кожен ваш крок до найменшого. Цей тоталітаризм, який послідує за отим тотальним контролем, це і є той новий світовий порядок, до якого ми всі рухаємося. Ті, хто думає сьогодні, що вони вхопили Бога за бороду, що вони там мають статки, маєтки, що їх пронесе, вони жорстоко помиляються. Я колись і писав, і розповідав про те, що вибори Зеленського – це не вибори, тобто це вибори, мета якого знищити і поставити у залежність місцевий олігархат від глобального. Те, що там сьогодні накралися різні чинуші від влади, там, починаючи ТЦКшники, на жаль, і військові, нечисті на руку під час війни, під час того хаосу, це все швидко впорядкується. Хтось з них, можливо, вислужить собі, здобуде місце, якесь лакейське місце в новому світовому порядку. Ну, ціна цього дуже проста. Описана вже багатьма класиками. Продав сатані душу, от і маєш успішне життя. І це вже не просто якась там така алегорія, порівняння чи гарне слово. Ні, це абсолютно реальні речі, тому що ті люди, які погоджуються вже, погодилися на заганяння свого народу в так званий електронний концтабір, вони є співучасниками. Вони співучасники цього злочину. А механізми всі в нас прописані. В нас є закон про охорону громадського здоров'я, де при наступній пандемії це буде вже не такі обмеження, як буде. Це буде щось значно гірше і жорсткіше. Це буде не просто спроби обмежити ваші права, якщо ви не ввели собі сумнівної якості шмурдяк в організм. Це буде примус вас до того. Інакше вас поставлять або за грань виживання, або більше того, ви не зможете, просто ви не зможете користуватися жодними, як кажуть, благами без того, щоб було зафіксовано в тих всіх реєстрах, що ви прийняли в себе всередину той шмурдяк. Таким чином, не лише контролюється, регулюється чисельність населення, відслідковуються певні групи, відслідковуються зв'язки, відслідковуються спільноти. Тобто все розкладено, все як на долоні. Не сховаєшся, ніяка конфіденційність не допоможе. Це вже ті реалії, з якими ми сьогодні живемо. І навіть якщо ви будете йти поза тими трендами, не будете погоджуватися на, ну, навіть на використання смартфону, що вже майже нереально, ну банально, в тому ж Львові не зможете припаркуватися, якщо ви не скористаєтесь смартфоном. Дані з відеокамер, які начебто для безпеки. Хоча ми бачили, як буквально майже в центрі Львова розстріляли Парубія. Ну і що? Ну, допомогли ті камери, але не запобігли вбивству. Тобто це не є панацея до запобігання. То, що там знайшли, ну сьогодні знайшли, а завтра прилетить дрон, невідомо звідки запущений. Хто буде більше володіти технологіями, кращими технологіями, той буде, як кажуть, на коні.
Знаєте, я не то, що відкидаю прогрес і так далі, тому що прогрес, цифровізація, цифрові валюти, цифрові двійники там, людини, землі, реєстри баз даних, тобто це все є інструменти. Розумієте? Але в чому небезпека? В тому, що інструменти можна зробити щось корисне, а можна зробити злочин. Так? Молотком можна забивати цвяхи і збудувати собачу будку, а можна проломити комусь голову. Те саме з сокирою, те саме з пістолетом, автоматом. Можна захистити своє життя, можна когось вбити. Те саме з ракетами, якими можна стримувати потенційну агресію, а можна бути агресором. Те саме з біолабораторіями, в яких можна вивчати протидію різним вірусам інфекції, а можна продукувати нові штами, нові віруси вбивці і так далі. Те саме з будь-чим. Тобто все одно все залежить від людини. А в нас, на превеликий жаль, сама система так запрограмована, що до влади потрапляють неминуче негідні. І кожна наступна влада, як ми бачимо, стає гіршою або призводить до гірших наслідків. Навіть якщо це нібито краще, от ніби це, не знаю, з нашої недавньої історії Ющенко був кращим президентом, був проукраїнський президент. Але цей проукраїнський президент свого часу, як глава Нацбанку, просував, підтримував закон, яким позбавлено Національного банку України самостійності. Він став просто філією Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. Ті всі спроби зараз окремої валюти і так далі, і спроби зараз автономних меседжерів в країнах, які там намагаються запровадити автономні меседжери не тільки в Росії, це стосується Франції, інших країн. Це ж не про те, що зараз у нас ідуть процеси, які суперечать встановленню нового світового порядку. Ні. Дуже добре було зазначено в доповіді Римському клубу. Там було сказано, що неможливо здійснювати контроль, глобальний контроль, без наявності національних держав. Тобто національні держави – це як окремі, перепрошую, табори.
в системі ГУЛАГу. У них своє самостійне, у них своє смотряще, але вони будуть підпорядковуватися одному центру. І от якщо ми подивимося те, що відбувається в Російській Федерації, там то саме, там вже виступив якийсь чинуша, який радісно повідомив, що він отримав зарплату цифровими рублями. В тій самій Росії, яка начебто виступає проти глобалізму, і багато тих, хто зомбований руським міром, того не бачать, не розуміють. А там вже 1,5 чи 2 роки тому запустили виробництво десь Новосибірську завод, виробництво продуктів харчування з тих всяких мух, черв'ячків, хробачків. Там вже цифровий рубль впроваджується. Там заштрики теж були повсюдно запроваджувалися, і ніхто проти того не сперечався. Ті традиційні цінності, які вони сповідують, це є для, скажімо, електоральних лохів така замануха. Бо насправді нічим не суперечить діяльність російської влади глобальним трендам, насправді. Зрештою, як і китайської, і індійської, і будь-якої іншої. Просто конкуренція. Конкуренція за формат світового порядку, за бачення, яким він має бути, і за участь в ньому. От. І мені дуже прикро, що, власне, така подія відбулася в Україні, яка свідчить про те, що ми не відстаємо від Московії і від Заходу, і від Китаю. Ми не відстаємо в цих трендах. Багато хто з людей починають піднімати питання, треба протестувати, треба якось на це реагувати, треба діяти. Знаєте, тут дія, народжена стадним інстинктом, вона ні до чого не приведе. Дія має бути породжена розумінням. Принаймні, якщо це буде загальне неприйняття суспільством, людьми отакого нав'язування, тоді воно може вилитися в дію. Коли люди не будуть готові, коли люди будуть далі на це рефлексувати, як песики Павлова, то протести будуть використані одними негідниками проти інших. Насправді якісно нічого не зміниться. От що ми живемо в такий час, переломний час, час переходу. Ну, спочатку, як обіцяв Клаус Шваб, має бути велике перезавантаження, а потім вже відбудеться неминучий перехід. Но цей перехід буде дуже болісним. І тут іншого, скажімо так, формату переходу, ніж починати з людини, зі свідомості людини. А для цього необхідно проводити просвіту, Я намагаюся це робити, наскільки мені це вдається, зі всіма моїми, там, скажімо, плюсами, мінусами, недоліками. Я намагаюся в дописах, в інтерв'ю розкривати певні речі. Можливо, не все говорю. Та неможливо, точно не все говорю, бо все не можна говорити. Але принаймні намагаюся. І чим більше людей почне усвідомлювати або принаймні критично ставитись до того, що їм нав'язують так звані засоби масової ідіотизації, тим більше у нас з'являється шансів на те, що ми все-таки якось зможемо вціліти. Вціліти не в плані навіть особистому, вціліти як народ, вціліти як спільнота, вціліти як та група людей, яка може зрештою здійснити оцей перехід, оцю трансформацію, тому що трансформація, знову ж таки, буде починатися з кожного, зокрема. Це не буде трансформація загальна, яка буде, скажімо, універсальна якась для всіх по якомусь рецепту. Ні. Це буде абсолютно індивідуальна річ для кожного. Отаке. Десь я тут ледь примістився на парковку. Приїхав на місце призначення. Дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.